Сьогоднішнє таке трошки довге Євангеліє про жінку-самарянку, з якою Господь Бог наш Ісус Христос зустрічається і веде з нею діалог, не є тільки про жінку-самарянку. В сьогоднішньому Євангелії, уривку з Євангелія від святого Євангелиста Івана, ми з вами повинні зрозуміти, що там є декілька діалогів, і це є фактично ціла історія науки, яку Господь дає. Науки, яку не зразу можуть зрозуміти. І спочатку є діалог з самарянкою, потім є діалог з учнями, потім є діалог з жителями міста. І все це об'єднується навколо одного важливого, що Господь прийшов спасати всіх. Для нас важливо розуміти саму історію співвідношень самарян і юдеїв. Це було співвідношення протистояння і несприйняття, нетерпля... нетерпимості. Хто такі самаряни? Самаряни – це жителі, яких асирійці під час завоювання Ізраїлю переселили з інших місць на місце, на місце в Палестину, в той час як ізраїльтян були переселили до Вавилону. Вони прийняли юдаїзм, і коли ізраїльтяни вернулися назад, вони навіть пропонували їм, що давайте ми вам допоможемо храм відбудувати. Але ізраїльтяни відмовилися. Вони їх вигнали. Ви не є ізраїльтяни, ви не є чисті. Господь якраз у цьому місці хоче показати, що для нього кожна людина, кожна особа, незважаючи на його стать, національність, політичні уподобання чи щось інше, є важливе. Але тут ми маємо зрозуміти надзвичайно серйозну річ, що ця важливість полягає в тому, наскільки ти готовий прийняти Господа. Жінка-самарянка починає своє виховання з самого простого, що каже, ти мені даш води напитися, в тебе навіть глечика нема. Тобто вона починає, скажімо, з таких азів. А пізніше доходить до висновку, що це Христос. Тобто саме спілкування з Богом призводить її до того, що вона насправді каже, та ти Христос є насправді. І йде свідчити це в місто.
Тепер давайте задумаємося кожен сам у собі, наскільки наше внутрішнє спілкування з Богом призводить нас до істинного розуміння Господа. Бо ми ніби всі знаємо, хто такий Бог. Правильно? Є у нас таке. Ми всі знаємо і розуміємо, чи ми не знаємо і не розуміємо, а думаємо, що тільки знаємо і розуміємо. Що Він хоче від нас, очікує, що Він нам доручив робити, який нам шлях проклав, як Він нам допомагає. Чи наше знання дійсно відповідає тому, що ми називаємо себе християнами? Усвідомлення того, що ми ще є недосконалі і недосконало розуміємо нашого Бога, це є перший шлях до того, що ми почнемо Його пізнавати. І пізнавати Бога потрібно нам, можливо, і знаново. Бо те, що ми знаємо дотепер, можливо, і закриває нам очі на пізнання Господа Бога істинного. Який Він є істинний? Він є люблячий. Він є сама любов. В ньому немає нічого того, що ми маємо. Він є чистий. Він є безгрішний. Він є всеохоплюючий, всюдисущий. А тепер кожне це слово давайте собі проаналізуйте, кожен про себе, і зрозумійте, чи ви це слово розумієте взагалі до кінця, що воно означає. Що означає бути вселюблячим? Тобто, скажімо так, мега люблячим. Що означає бути всюдисущим, мега-сущим, тобто надзвичайним? Той, що всюди є, у всьому. Наше розуміння Бога є, можливо, і примітивним, можливо, початковим, можливо, недосконалим. Але наш шлях становлення як християн, становлення як тих, хто хочуть пізнати Бога, це якраз той шлях, який Господь Бог нас запрошує. Ходіть, пізнайте, напийтеся цієї води живої.
Він хоче, щоб ми знали. Він хоче, щоб ми розуміли. Він хоче, щоб ми усвідомлювали. Він хоче, щоб ми помилялися, вчилися на цих помилках і виправлялися. Він нас не засуджує. Він не робить з нас, скажімо, покарання показове. Ні в якому разі. Але ми з вами повинні зрозуміти, що все, що робиться в нашому житті, це є під Його оком. І добре, і зле. Ніколи Він не є відсутній у нашому житті. Згадайте праведного Йова, як його було покарано. Покарано чому? Тому що сатана сказав до Бога: подивися, всі від тебе відвертаються, не є нікого праведним. А Бог каже, а Йов праведний. Ніби здається така суперечка. Що б Йов сказав, коли до нього прийшла жінка його і каже, коли він втратив своїх дітей, майно, сам захворів? Що він сказав? Що йому, йому жінка сказала? Прокляни Бога і помри. А що він їй відповів? Уміли ми від Бога приймати добро, уміємо й приймати зло. І нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і повіки. Тепер давайте проаналізуємо наше сьогоднішнє життя. Чи ми приймаємо те добро і те зло? Чи дійсно то, те добро є добром, а те зло є дійсно злом? Чи усвідомлюємо ми все те, що навколо нас тверезо? Чи, не, чи ми взагалі п'ємо ту живу воду, якою є Господь? Кожен з нас має собі задавати ці питання щоденно. Я вам тільки їх нагадую. Я вас не засуджую як священник, та й не маю права. І ні один священник не засуджує. Але пригадати вам, намагатися, щоб ви зрозуміли, це наша загальна спільна праця. Будьте допитливі, як та жінка, яка була для юдеїв негідна навіть розмовляти з нею, яка була грішниця, яка мала п'ять чоловіків, які її чоловіками, <coughs> перепрошую, не були.
І Господь Бог до неї приходить і їй дає знання істинної віри. Уміємо приймати все те, що навколо нас. Не, не живімо тим, що у нас все погано. Живімо тим, що у нас є добре. Наскільки ми є згуртовані, наскільки ми можемо один одному допомагати і наскільки ми можемо один одного любити. Трошки вийшло, так знаєте, містично і загадочно, тому що ми знаємо, кого ми зараз не любимо. Ми знаємо, кого ми ненавидимо. І ми знаємо, що нам робити. Для християнина це якраз є дилема. Вміти правильно оцінити Божу волю, прийняти її і йти шляхом, яку ця воля вказує. Христос Воскрес!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
В той час прибув Ісус до Самарії біля криниці Якова і зустрічається там із самарянкою. І цей такий, вроді би, на перший погляд, простий діалог, але він є дуже значущий. Ми як задумаємося найперше, з ким говорить Христос, про що Він говорить. Жінка, яка мала п'ять чоловіків, це може бути різна причина. Може бути, ну, знаєте, що вона собі там перебирала, не годно се було спинити, та й не підходить, а буду з другим жити, а потім з третім, потім з четвертим і так до п'ятого. А може бути зовсім друге. Часи ті були, то були досить жорстокі, були різні війни і так далі. І він міг бути військовим, міг загинути на війні, або просто померти і різний спосіб. Але діло в тому, що є ще інший такий аспект, на який треба звернути увагу. Яке ж було близько шостої години. Шоста година – це не по-нашому шоста година досвіта зранку або шоста година після обіду. Там трошки інакше вони вичисляють. Це була шоста година після сходу сонця. Так? Це був практично обід.
Це був практично обід, і жара була дуже велика, і в той час ніхто не йшов до криниці, бо тому що в обід, як правило, сиділи вдома. Жара дуже, і це не так, як у нас, та навіть у нас тут виходиш, як обід, якщо добре притискає, дуже важко ходити по сонцю, так? А ми говоримо про, про Самарію, так, там особливо жарко. І там ніхто не йшов. І ця жінка вибирає цю пору, щоб прийти до води набрати, щоб нікого не було, щоб ні з ким не зустрітися. Бо тому що її постійно упрікали, що ти з одним живеш, потім з другим, потім з третім, з четвертим. І вона вибирає цей час іменно спеціально, щоб ні з ким не зустрітися. І тут приходить, і Христос сидить. І вона його якби не чіпає. Христос сам з нею починає розмову. І говорить їй, хто він такий є. Говорить їй про істинних поклонників. Відкривається цій жінці, яка ховається від людей, щоб не попасти часом на, на, десь комусь на очі, щоб її не обговорювали, щоб її не принижували. Христос вибирає цю людину і з нею спілкується. І в особливий спосіб хоче її донести про те, що навіть своїм учням не казав. Він говорить з нею про ті речі, які не обговорював навіть з тими, які були близькі до нього. Що він там у ній вибрав? Знаєте, як би не було, він вибрав у ній відвагу. Я думаю, де та там відвага? Але знаєте, з одним чоловіком, з другим, з третім, з четвертим. Знаєш, воно чомусь та, ото взяло, взято було до основи, що Христос каже, приведи мені свого чоловіка, і потім я тобі розкажу далі. Христос її випробовує. Вона не збрехала. І це є важно, коли Господь Бог хоче до тебе звернутися з чимось, Він тебе випробовує. Як ти будеш з ним спілкуватися? Відкрито, правдиво, чи будеш трохи щось видумувати? Вона не, не крутила, вона не казала там, що е, та зараз приведу, або там ще там щось. Вона каже, нема в мене чоловіка. Бо з тим, з ким вона жила, був її не чоловік. Вони були не, не повінчені, не розписані, як там по-нашому, так? Не узаконили свої відносини.
Може, на то були якісь причини, але тут не важно. Як кажуть, Євангеліє про цю тему змовчала, але сам факт, що вона відповідає Ісусові по правді. Христос побачив в ній ту відвагу, що вона не боїться, ну, по крайній мірі, тими чоловіками перебирала, не боїться, так, вміє рискнути, не бреше. І Господь Бог їй відкриває такі серйозні речі, ті, яка ховалася від людей, щоб утікти від осуду, та потім йде і по цілім місті і свідчить за нього. Хіба то не відвага? Та, яка скривалася від людей. А може, а може і вони її неправдиво осуджували. Але вона не хотіла класти свій розум, щоб їм то все пояснювати. І я тут більше схильний до цієї сторони, бо тому що коли, коли вона почула від Ісуса оці слова, які її практично перемінили, її вже нічого не лякало, ні осуд, ні нічого. Вона пішла і свідчила всім. По цілих цих околицях пішла. І дуже багато людей навернулося. Бачите, як кого Господь вибирає. Ми часом думаємо, що Бог, Бог вибирає собі таких святих, які вміють побожно стояти, молитися, там ще щось. Ми такі, що ні. Бог навіть вибирає тих, які встидаються десь сказати слово, ті, які не можуть сказати, а ми собі думаємо, що Господь вибирає там великих проповідників, там таких, які так вміють говорити, там ще щось. На них у Бога інший план. Але ми говоримо про всіх людей. Не всі ж є проповідники. І не всі можуть бути ними. Але всі можуть бути чесними. Всі можуть бути відважними. І всі можуть бути такими, що слухають Слово Боже, так як ця самарянка. Він каже, я дам тобі води живої напитися, і ти ніколи більше не схочеш пити. І вона говорить, так, дай мені тої води. Знаєте, і от оця простота людська, Бог це показує, що я говорю вам про Царство Боже, а ви мені про земне. Я вам говорю про життя вічне, а ви мені про земне. Дорогі мої во Христі, ми такі самі. Ми часто так спрощуємо те відношення з Богом, що таке враження, що Бог мій сусід, живе на сусідній вулиці. Простий собі людина, такий, як я. Я йому молюся, він мене не чує, обідився. Я нагрішив, і все, і Бог мене вже не чує. Це так люди поступають. І ще й ненормальні.
Нормальні ті, які прийняли Христа, вони дивляться на ближнього, як на самого себе. Дивляться на ближнього, в якому бачать образ і подобу Божу. А ми Богові приписуємо свої людські якості та ще й спорчені. І через це ми маємо проблеми. От самарянка, вона поговорила з Ісусом і каже, ти, ти справді пророк. Вона, грішниця, пізнає в ньому посланця Божого. Вона, ту, яку називають, що немає розуму, а десь з тими чоловіками не одна сі розібрати і так далі, вона мусила ж ховатися, бідна, від тих людей. Та, яка була засуджена суспільством. Бог їй відкривається, і вона сприймається. Часом тих, кого ми відкидаємо чи засуджуємо, задумайтеся, це ми засуджуємо, а може Бог їх вибрав? А вибрав для чогось. Божі плани дуже тяжко нам зрозуміти, бо ми мислимо знову ж таки по-людськи. Я ж не можу говорити про плани, які мають сто п'ятдесят чи двісті років. Та тому що я не дожию, і мені якийсь смисл такі плани складати, правильно? Господь Бог, коли планує, його плани з найменшим кроком – це тисячу років. Бо для тебе, Господи, тисячу років як один день. І один день як тисячу років. І Бог цей план як складає тисячу років, то моя участь там в тому плані, ну, представте, так? Така маленька. І так кожен із нас. Але є дуже важливо, що ми є у тих планах, що ми співпрацюємо з Богом, що ми через, через, через свою діяльність, так як ця самарянка, які би ми грішні не були. Але ми кажемо, так, Господи, Ти пророк, так, Господи, Ти Месія, так, Господи, Ти Ісус Христос, Син Бога живого, що прийшов у цей світ. І ми віруємо в Тебе, Боже, і хочемо творити ті діла, щоб ріки води живої потекли із нас у життя вічне. І це наука Божа, яку Христос нам каже. Тому, коли ми говоримо сьогодні про цю неділю Самарянки, це п'ята неділя після Пасхи.
Це особливий спосіб і підтримка для тих, хто себе дуже осуджує, хто себе недооцінює. Та де, та що я там, що я там вартую перед Господом Богом? Не треба брати на себе ту відповідальність, якої вас не належить. Не треба себе ні вивищувати, ні принижувати, якщо ми говоримо про Бога. Бог знає, хто я. Бог знає, як мене оцінити. І його оцінка є правдива. І кого він вибирає, щоб реалізувати свій план, ніхто не знає. Але в одному я і переконаний. Ті люди, які сьогодні прийшли і сидять у храмі Божому, Бог вас вибрав. Він вас покликав, і ви прийшли. Ви вже є учасники Божого плану. Потім треба почути Слово Боже, зрозуміти, що Бог хоче від мене. І стати Його апостолами. Бо вся місія спасіння заключалась на тому, що Христос мав своїх учнів. Апостоли, які ходили біля Нього. Тому ви є маленькі апостоли Великої Церкви. Ви є ті, які прийшли на поклик Божий. Сьогоднішня неділя нам це підтверджує і засвідчує. Тому нехай кожен із вас прийде і нап'ється тої води живої. І істинні поклонники нехай поклоняться в дусі і в правді, каже Христос. І це є ви ті, що мене слухаєте і дивитеся навіть через інтернет. Бо це про вас Господь Бог говорив. Питається самарянка, де поклонятися? В Єрусалимському храмі чи на горі, де поклонятися? Христос каже, прийдуть часи, що істинні поклонники будуть поклонятися у вірі і у правді. Я собі думаю, Боже, та це дуже подібно на інтернет. Що ти не в церкві, ти не в храмі, ти не на святій землі, ти сидиш вдома і дивишся і слухаєш. І Бог називає вас істинними поклонниками в дусі і в правді. Тому сьогоднішня неділенька нехай буде для кожного із вас благословенна, щоб ви йшли із церкви і знали, що Господь Бог вас покликав, ви прийшли і вибрав вас, щоб ви стали учасниками Божого плану, і як самарянка, щоб ви свідчили суспільству, що Христос істинний Бог наш. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!